Нейтральний квиток – це 100 гривень.
Тут у нас на фестивалю такий гарний Rolls-Royce Молодін.
Село, селище, перепрошую, Пересічне Харківської області. Там триває збір для книг, збір книг для бібліотеки.
Гарна машина, гарно зроблена.
Ось так. Тут у нас на сцені працює, дарує хороший музичний настрій діджей Варлам.
Це натуральне дерево. Дуже гарна панель приборів.
На терасі танцює і приплясує, підозрюю, точно він рухається ритмічно в такт своєї музики діджей Міш Браун. Ну а ви вже всі гарно випили каву, хто ще не випив, запрошую смачної кави попити до нашої кавової якогось там рамену, або якогось файного хот-дога, або ж кебабу.
60-го року.
Запрошую вас на фудкорт. Також нагадаю, що у нас працює дитяча зона від Леоленду.
Тут є коробка, я так бачу, що автомат.
Дякую їм за те, що долучилися і створюють хороший настрій для дітей. Крім того, ми отримуємо на збір Рій Помсти 24 на 7.
Ага. Переключення передач є на рулю.
Ну і нагадую, що є ось цей головний QR-код нашого фестивалю, куди ми збираємо для того, щоб придбати дрони FPV, денні та нічні, 10-дюймові, а також літачки Драко, які залітають в тил до ворога.
Поворотнички. Гарна машина.